Неправильно поставила. Та Наталії понесу з баклажанів вже ж ікру. Трішки пересолила. Ну, це їй сподобається. Віка каже: бабуля, ти немножко пересолила. Кажу, я знаю, ну, це трошки. Ну, і я пішла. У нас спека страшне. І світла нема, і не зрозуміло, коли воно появиться. Пишуть, що в 20 годин. Тому я нічого не загрузила, буду вже редагувати ввечері, а там уже коли вийде відео. Ти в подвалі був? В подвалі? Ай, потягуєш. О, ну нема нічого в мене для вас.
Щас я вийду, Тоня.
Ага, хорошо, виходь, Наталочка.
Ой, у мене осталося 6% тільки цього.
Наталочка, ну вроді в 20 годин дадуть.
Так у мене телефон повністю розрядиться.
Ну, що будеш заряджати?
А як він зарядиться?
Мовчки. Поставиш на зарядку, і він буде заряджатися, і потім включиться.
Ужас.
Ага.
Щас я вийду.
Виходь. Ніхто ж не думав, що вони відключать. Вони ж спонтанно виключилось.
Так він же ж виключиться 1:30.
Ну да.
До 8 часов, та не може.
Наташ, ну зараз скільки? Вже 7 година, а його нема. Наташ, написано, що в телеграмі, що в 20:00 наша група включиться. Ну так а вже ось скоро 7 буде. Аби не довше. Виходь уже. Айка, що ти там чухаєшся? Ага, що ти там дивишся? А ця в мене треться під ногами. Що? Нема в мене нічого. Я тобі приносила, да, шкурочки з рибки, ти їла. Хребти ні. Ну, давай, давай, походи. Біля моїх ніг. Так, так. А? Красуня. Ах, ти ж і красуня. Маргош, Маргоша. Чудо. Ага, там потрись, і там потрись, все везде твоє. Все горить, Наташа он накрила навіть кущик, щоб не так згорів. О, да. Де ж той дощик? Де той дощик?
Хоч трішки б нам дощику.
Казав Сашуня, ма, я вже збився з якогось, що тут стільки днів іде цей дощ.
Ага.
Каже, я вже не знаю. В мене, каже, взагалі, я день і ніч дощ. А я кажу, та направ до нас, хоч на дні б два, кажу.
Ага, хай вони поділяться з нами.
Каже, я вже збився з счету. І ночі дощ, утром, і зараз дощ, каже, це ужас.
Наташ, це, мабуть, по твоєму вкусу.
Да.
Ага, каже, бабуля, ти пересолила трішки.
А ти сказала, це хоч Наташі вгодіть.
Оце, кажу, вгодю Наташі, буде рада страшне. І поки не забула, зразу скажу. Мабуть, на середу, ну це не точно, ну, Віка нас звозить постригтися <laughs> на кінець-то.
А, полікмах.
Ну, пішли трошки посидим.
Пішли, я зараз первим долгом дам собаці, а ти посидь, то що
Ага. Я посижу, я їсти не хочу.
Чого ти не? Та в мене нічого немає.
<laughs>
Я сливи закривала, варення зробила.
А от кави я б випила.
Ну, кава як світ буде.
Ой, блін! Я ж <laughs> тут такої.
А Айка вийшла,
А вона, Ічка ж мене зустрічав.
а.
Ну і ладно.
Та ні, може хоч зараз щось вермішельки одварю.
Я не хочу, Наташ, ти їж.
Я хочу, я утром поїла трішечки.
Ну так ти їж. Он з ікрою.
Ні, я зараз дам, щас собачки дам тоді вже.
Ага. Бо він красавчик лежить ось.
Бо я ж тільки йому ж утром дала ці, як їх, ось, горошок.
А в мене ж як світла нема, роботи нема ніякої. В Ютубі ж нема роботи. Я нічого не загрузила, нічого буду ночі грузити.
А.
Ой, та.
Сьогодні ще це, я там сливи оце ж роблю,
Ага, так ти ще й сливи робила сьогодні?
та все зробила.
Ой, яка ти молодець, і що?
Закрила, і варення зробила.
Ага.
Чую, щось вона, знаєш, як ото кошенят гукає.
Та ти що?
Я дивлюся, вона мишу внесла в кухню.
А, показала тобі, представляєш?
Та я її хвалила, хватила, та тоді давай же ж ковбаски їй дала.
Ой, ой, яка ж ти молодець, Маргошечка. Піймала мишку.
Принесла і ото гукає, як кошенят кормить.
Ага.
Думаю, коли вона, думаю, поросилася.
Ой. А я думала, що тут ти накрила спеціально, щоб не спарила.
І думаю, нехай отак воно закрите стоїть.
А, ну то о, точно, так що я правильно і придумала.
Да, думаю, хай отак ото й закрите.
Ага.
Того, що воно не воно
Та все горить, Наташ. Все горить.
Іди до мене, зайчик. Іди, я дам тобі кусять. Іди.
А там же, навірно, когось він наблюдає.
Ой, а він же ж, ото стільки плакало, стільки він і стояв же ж.
Моя ти хороша. <laughs> Да, ми плакали.
І оце стоїть же ж він, жде ж.
Да, ми плакали.
А я, каже, плачу той же.
Да, а йому жалко, да. Ти до мене йдеш.
Іди будеш кушати.
Іди кушать, пішли кушать, пішли, пішли, пішли.
Іди, іди до мене, іди.
Та нічим я не пахну. Іди кушать.
Щас він.
Ай.
Ая, йди до мене, на.
Айчка.
Іди сюди, іди.
Айка. Аєчка. <laughs> Він її ще за вухо хватає.
Аюся, на, іди.
Іди кушать, іди.
Іди.
Іди сюди, он дві миски. Та, пішов гулять, іди кушать. О, це у вас позивний такий. Іди кушай, іди.
Іди, іди, зай.
Іди, хороший. От, умнічок. Іди кушай, іди. Давай, давай. Жарко, конечно. Не буде жарко.
Буде щас, закрию й буде.
Да? Да?
Ось попробуй, яке тепле. І в холодку.
Ага.
І в холодку. Все, Ая, уже все, кончилася вулиця. Все, кушай і
Я що, каже, я оце сів і все.
він піде щас, він піде.
Ти будеш кушать?
Буде.
Іди кушай, іди. От хороший. Що?
Стільки, це ж тут сливи ті, що я той.
А, це сміття ти то.
Ну, завтра ж мусор.
Завтра мусор, да. Це оте, що червиві, да?
Ну, і червиві, і косточки, усе ж.
А, поняла. Так, завтра сміття у нас, так. Айчка, ти там поїв?
Та каже, ще до утра далеко.
Ну, добре, та вже хоч свіженько стало. Все, пока тобі. Чудо. Так, пішли. Наташо, це ж взяла в тебе отут оцю туєчку.
Ага.
Ну, по-моєму, дві засихають. Представ, вони ж з корінцями були.
Ну, то не, надо осінню садити, а не.
Ну, хто ж, вони ж з корінцями, ну да.
Така температура ж, ну та все равно.
Ну, в общем, отак. Так якось от дивися, тут горить, диви. Ти бачиш, що робиться?
Бачу.
Ой, так шкода. І трояндочки.
Ну, може, воно відпадеться, а те.
Та все буде добре. І трояндочки. Хочуть теж. Щоб було не так спека.
Тут же заливала, то бачиш, тут видно дужче, а тут воно тільки, а там уже й сухе.
Ага.
А тут то,
А, да. А тут іще нічого, бачиш ось.
тут. Та завтра не поливатиму, я отам, може, полю.
Угу.
Ну його що?
А туєчки теж ж полила, бачу, да?
Звісно, поливаю я й ту, і оте полила.
Ага, хай ростуть. Сам полила, а то воно.
І роза там у мене.
Ага.
І оті полила туї сьогодні сіла.
Ой, хазяєчка.
Оті на стуло там сіла і ото.
Ага.
Я щас все на стулі.
Та ну правильно. А сам шит пішов, бачиш, слава Богу, в цьому році, да, ото побризкали, ти ж бризкала його, що то.
Усі я бризкала.
Ага, і так і пішов.
І ці, і ці.
От.
А, цей же ж був взагалі засох. Оцей же ж чи оцей?
Оцей, оцей.
Оцей, надиви, як пішов.
Ага. А пішов, да. О, <laughs> здрасте. Здрасте, ти що, мене проважаєш чи мишку шукаєш? Ну, ой.
Серуха. Така худорба, ну така вже худорба, ну то вже обще.
Да, вже тобі всяких смаколиків дають. Да?
І молочко, і ковбаску, ну і це ж картошечку вона поїла.
Ну да.
4 штучки.
О, я тут
Казала Надя, як у тебе хватає терпіння, я з нею оце будь. Я б її вже десь діла. Ну куди ти її дінеш, кажу.
Та, ну да, вона хороша. Так, ти мене проважаєш чи що? Додому йди. Іди додому.
Та вона нікуди не йде так.
Угу.
Іди сюди.
Все, йди додому.
Пошли додому.
Пока, кажи, пока.
Пошли. Пошли.
Наташа зве, а вона не хоче йти.
Маргоша.
Ти що, зі мною підеш? Іди з Наталею, йди. Все, пока.